Друзі, доброї ночі, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз знімаємо експериментальний відос. Чому експериментальний? Тому що вночі. І чому вночі, зараз я вам розкажу. Так, головне не вбитися. Світить ліхтарик, зараз ми його перемкнемо. Сьогодні я запланував перше перевезення на соняшник. І чому, чому е, сьогодні? Тому що там ми їздили, поставили сторожа, соняшник вже перші маяки викинув. І зараз я вам трошки покажу пасіку і розкажу. Пішли потрохи. Дивіться. Сьогодні мені зателефонував тесть, а він тут рядом стоїть три-чотири кілометри в сусідньому селі. І йому, е, йому позвонив е, його е, хазяїн той ділянки, де він розташував свою пасіку, і сказав, щоб він уїжджав терміново, тому що там поряд людина займається городами, вирощує помідори, і він щось там в ту капельку почав додавати. І бджола стала агресивна і почала жалити оцих от робітників, які працювали на тих помідорах. І сьогодні я беру перш, першу ходку, не, не дуже багато беру, чотирнадцять вуликів, і везу туди, і будемо контролювати ситуацію. Тобто поставимо там ваги і будемо дивитися, що у нас тут на нашому точку, ось на цьому. Ну, щось ліхтариком не дуже виходить, але дивіться, ось ця нічна пасіка. І оце я загрузив чотирнадцять вуликів, зараз ми відкриємо, подивимось, як там вони. Ось ось, дивіться, ось вони лежать, ці наші вулики. Так, і завжди я ще чіпляю сюди от позаду УАЗа прицеп. Але теж так вийшло, що прицеп у мене в городі, а я тут. І ці бджоли, мабуть, е- поїдуть пізніше. І ще аргумент який, дивіться, ще ви бачите, от дивіться, корпус стоїть, е, рута, тут теж рута, тут теж рута. Це корпус з невідкачаним медом, який я не відкачав. Тобто у мене ще більшість пасіки навіть не відкачана. І весь мед травневий тире різнотрав'я ще у вуликах. Це зроблено було для того, щоб бджола розвивалася, а не сиділа голодна. Частина, звісно, залишиться тут. Я думаю, оця от Мої відводки залишаться тут. А отакі от величенькі, що там основні сім'ї, можна так сказати, але я підсилював відводки і не, не дуже вони, знаєте, і такі і сильні получилися основні сім'ї, тому що я їх послабляв. Але е, такий був задум. Задум, ставка була зроблена на все ж таки відводки з молодими матками, тому що, ви знаєте, мої плачевні результати в минулому році, що не перезимувала пасіка, і я теж одна з причин з тих, що було багатий відсоток е, старих маток. Отже, друзі, дивимось далі, не перек... не перемикаємося. Ще, знаєте, я хочу вас питати, зараз я вимкну, може побачите. Вимкну, ні, не вимкну, там горить сміттєзвалище. Чи можна розташовувати сміттєзвалище близько до, до взагалі населеного пункту? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка відстань сміттєзвалища від сміттєзвалища до населеного пункту. Так, а от это тесть мой, Валерій Григорович. Дивіться, якою технікою возить. Це ж його виженали з його місця. І оце людина на пенсії повинна оце по ночам їздити.
А що ти без прицепа?
Я сьогодні так. Сьогодні я їду першу ходку пробну. Так. Знімемо прицеп Валерія Григоровича. Скільки тут? двадцять два вулика, да?
двадцять.
двадцять вуликів, отаке. Дивіться, людина собі їздить і потрохи працює з бджолами. Так, друзі, переїхали першу ходку, я зробив. Так, вже сонечко встає. От дивіться, масіви такі. Так, зараз я вам огляд трохи зроблю. Почали, розпочали перевезення, чотирнадцять вуликів вивезли. Вивезли через оці от віса. Можна було е, одне, один вивезти, а вивезли чотирнадцять, щоб порожняки не ганять. І будемо порівнювати вдома е, привіз і тут. І приймати рішення щодо, що тут варто їхати чи ні. Далі, Валерій Григорович теж переїхав, відчепився. Каже, дуже погана дорога. Розхитав всі вулики. Джек, звісно, теж тут, на охороні.
Зараз все у нас робиться. Робочі, як кажуть, моменти. Дивіться, болото скільки. А нам, як завжди, як утопленникам, везе. Нам переїжджать, і дощ пішов. Десь в два ночі. Дивіться, так, оце він переїхав. А переїзди ніколи просто так не минаються. Дивіться, один вулик відчепився, але не загубився. Я оце дивився, він гайдався, гайдався, але не відчепився. Бачите, на таких стяжках. Стяжка тримає. Якщо б стяжка не тримала чи порвалася, вилетів би вулик, тому що дорога погана. Так, ось той вулик. А це Валерія Григорича пожитки. Там три вулика треба зсередини винести. Це от під медогонку. Поїлка. Так, що тут у нього? Як переїхало? Так. Ну, переїхав більш-менш ще нормально. Так, пішли далі. Йдемо далі. Що хочеться, знаєте, сказати по моїм, моїй пасіки. От дивіться. Ну, вулики всі мої бачили. А при переїзді вони скріплюються отакими от стяжками. Як вона там, пет чи не пет, стрічка. Дивіться. І ця стрічка, ну, десь років п'ять вже у мене. І от тільки зараз вона, дивіться, на п'ять років вистачило. Тільки зараз вона починає оце от. Розслоїлася вона давно, а в цьому році вона починає лопатися. Так що дивіться, дуже, я думаю, що ефективна е, стрічка, щоб для перевезення вуликів, тому що надовго хватає. Оце я піднімав, на цьому вулику обірвалося, бачите? Це вона обірвалася, але це, я думаю, що не біда. Так, фокус, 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 фокус. Фокус, як завжди, нема. Ось фокус. Так, так що ці стрічки десь на п'ять років хватає, і то вони валялись на сонці. Я думаю, може через сонце, якщо б сонце не світило, то б воно, може б, і довше прослужило. Так, тут трошки приоткрилося, але бджола ще не вилізла повністю. Так, йдемо далі. Це наша охорона. Охорона у нас супер. Юра, можна про тебе пару слов розказати? Людина, людина працювала в розвідці, тобто бойовий розвідник, але на пенсії.
Считаешь нужным.
Юра, пару слів, як тут тобі подобається в лісосмугі?
Место непогане, по моему мнению.
Есть где развернуться.
Широка посадка, тіньочок, так?
Да.
Ну, іначе соняшника там масиви, там, там, з обеих сторон.
С обеих сторон. Да, там поболее участок, тут немножко нет.
Зрозуміло. Так, оце вода. Друзі, води повинно бути на пасіки дуже багато. Це ми тільки почали, але думаю, що десь кубов на, на два куби, може навіть на два з половиною навеземо ємкостей. Так, далі. Отака у нас плита. Плита, обов'язково заходи пожежної безпеки. От дивіться, оце все воно е, вигреблено до землі, щоб не було пожежі. Почали розставляти кухню. Це тільки початок. Стіл, оце от привезли газову плиту. Минулого разу забули. Так, і саме головне, охорона живе у такому будинку розкладному. Колись я його показував, ще раз покажу. Тут нічого складного, дивіться, це десять плит кью ес бі. Одна сторона складається із двох плит. Вона не вологостойка, тому що тоді, коли я робив, вологостойкої не було. Оце от вона складається тут дві частини. Далі. Тут дві частини і там на криші теж дві частини. Покрита вона банерною тканью. Так, Юра тут вже облаштувався, дивіться, все по-хазяйськи, щоб мухи не залітали. Подивимося, як, Подивимося, як він облаштувався. Так, дивіться. Тут у нас ліжко. Так, де фокус? Все. Ліжко. Ліжко, звичайна панцирна кровать, але Юра попросив, щоб ми йому дошки настелили, щоб воно було більш жорстке. Це у нас ящик для речей. Тут буде стояти плита газова, тут ящик з харчами. Ось отак от дивіться. Ну, десь приміщення, щоб ви розуміли. Зараз спам'ятаю, ну десь два двадцять на два двадцять, тому що я його трошки підпиляв, чи два п'ятдесят, ну, в общем, не, не пам'ятаю, чи два двадцять на два п'ятдесят, тут таке приміщення. Виходимо. Юра людина хазяйська, все по уму. Так, дивіться, оце умивальник. Тобто оця ємкість п'ятдесят літрів, е, миємо руки, чистимо зуби. Так, для собаки миски, їжа є, ще не доїв, значить собака не голодна. Вода саме головне є. Так, і саме головне, от ви мені нагадали, напувалка на пасіці. Вон я її там викинув, зараз ми її наберемо. Я думаю, Юра, треба нам було оці бочки, це я тупанув, треба було одну в напувалку вилити.
Ну ничего.
Ну нічого, зараз відром перенесемо.
Напувалку в цьому році взяв, ну, просте корито. Чому просте корито? Тому що та, яка з, капає з крантика, вона рівень впадає і треба кожного разу, кожну годину підкручувати. Так, і саме головне, енергопостачання. Дивіться, оце у нас сонячна панель, і там йде дріт, і Юра заряджає телефони, фонарики від цієї сонячної, як кажуть, електростанції. Маленький такий.
Не виставляємо, нехай так і буде.
Що не виставляємо?
Батарея.
Ні, хай вона лежить. Так, далі, що ще? Оце дріт від сонячної батареї і вся система вон там, от, звісно, в хаті. Все вам показав, все вам розказав. Так, друзі, дивіться, е- ітог цього відео. Ця наша кочова жизнь, пасічне життя, воно передбачає кочове, кочове життя. Тому що люди мають мед, ті, хто на колесах, так кажуть. Так, тесть мене гукає, йду до нього і підсумовую. Мед він на колесах. Якщо, от як в цьому році біля мене не посадили соняшник, там нічого не посадили, треба їхати, бо сезон буде в прогарі. Я теж вам, друзі, раджу не лінитися, все ж таки вкладати, інвестувати в перевезення бджіл, тому що ми знаємо, що сезон у нас короткий, він швидко закінчиться, за півтора місяця він і закінчиться. Бажаю вам вдалих медозборів, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.